Осінь – це пота осені, це пора, коли сад ніби засинає, але для господаря робота тільки починається. Саме в цю пору, коли опадає останнє листя і дерева стоять голі, настає найвідповідальніший момент підготом підготувати сад до зими. Якщо цього не зробити, то навесні можна побачити сумну картину. Кора уражена лишайниками, гілки поточені личинками, а бруньки чорніють від грибкових хвороб. Тому кожен дбайливий господар знає: осіння обробка саду не менш важлива, ніж весняна. Вона допомагає знищити те, що залишилось зимувати на корі, у тріщинах, у ґрунті під деревами. Саме зараз, коли вся зелень опала, видно кожну гілку і можна якісно обробити дерево, не боячись спалити листя чи пошкодити плоди. Багато хто з досвіду знає, що осіння обробка сумішшю купоросу і сечовини – це наче санітарне прибирання усього саду. Вона не лише знищує грибкові спори, мохи, личинки і яйця комах, а й насичує кору азотом, допомагаючи дереву краще підготуватися до зимового спокою. Купорос діє як дезінфектор, а сечовина додає живлення і одночасно спалює шкідливі мікроорганізми. Тож поєднання цих двох засобів дає подвійний ефект – захист і користь. Але найважливіше – зробити все вчасно, не раніше і не пізніше. Обробка проводиться після того, як повністю опаде листя, але до настання сильних морозів. Тоді і дерева, і кущі сприймають розчин найкраще, а шкідники не мають змоги сховатись. Осіння обробка – це давня сільська традиція, яку ще наші діди дотримувались без усіляких книжок. Вони знали, якщо восени добре вичистиш сад, навесні він віддячить чистими бруньками і міцними приростами. Колись замість купоросу використовували деревну золу, відвари тютюну, гасову воду або просто обмивали стовбури гарячою водою. Але з часом люди зрозуміли, що сучасні засоби, якщо їх правильно застосовувати, дають набагато кращий ефект і не шкодять природі. Особливо важливо проводити обробку у старих садах, де дерева вже вкрилися лишайниками, а під корою зимують цілі колонії шкідників – попелиця, медяниці, кліщі. Якщо їх не знищити восени, навесні вони швидко розмножуються і завдають великої шкоди, ще до того, як дерево прокинеться. Для селянина, який тримає сад, це не просто городня справа, а ціла наука. Адже кожне дерево, як людина, щоб бути здоровим, його треба не тільки годувати, а й лікувати. Осіння обробка – це профілактика, яка не потребує великих затрат, але дає величезну користь.
Часто буває, що сад гарно цвів навесні, але восени врожаю мало. І причина не в погоді, а в тому, що дерева хворіли зсередини, їх підточували гусінь, грибки, лишайники. Тому правильна підготовка восени – це запорука майбутнього врожаю. Ще одна важлива причина робити осінню обробку – це економія часу навесні. Коли навесні всі одночасно обприскують, сад часто вже пробуджується, а деякі бруньки починають розпускатись. Тоді оприскування потрібно проводити обережно, бо можна пошкодити молоді листочки, а восени таких обмежень нема. Можна спокійно пройтись по всіх деревах, обробити кожну гілку, не поспішаючи, і не боятись, що щось зашкодить рослині. Крім того, розчин у прохолодну пору тримається на корі довше, не висихає миттєво і краще діє. Коли сад уже скинув листя, добре видно місця, де кора потріскалася або є нарости. Саме туди найчастіше залітають грибки, ховаються яйця шкідників. Тому обробка по голих гілках – це не просто для профілактики, а цілеспрямована дія проти майбутніх проблем. Особливо ефективна така обробка для яблунь, груш, слив, а також для ягідних кущів – смородини, агрусу, малини. Всі вони схильні до грибкових хвороб, які зимують у корі та ґрунті під кущами. Після оприскування більшість спор гине, і навесні кущ розпускається чистим і здоровим. Осіння обробка також допомагає боротись з лишайниками і мохом. Вони самі по собі не шкідливі, але створюють сприятливі умови для комах і грибків. На старих деревах їх буває дуже багато, і часто люди не звертають уваги, поки не побачать, що кора під ними відмирає. Купоросова суміш допомагає знищити лишайники, не пошкоджуючи саму кору. З часом після кількох обробок дерево очищується і молодіє. Осіннє оприскування – це також своєрідна межа між сезоном праці і спокоєм. Коли сад оброблено, господар може з полегшенням сказати: тепер можна й зиму зустрічати. Це своєрідний знак завершення року. І хоча робота здається дрібною, вона є частиною великого кола сільського життя – посіяти, виростити, зібрати, очистити і підготувати до нового циклу. Без цього не буде ні доброго врожаю, ні здорового саду. Отже, осіння обробка сумішшю купоросу і сечовини – це не просто хімія, а перевірений спосіб зберегти природу в рівновазі. Вона допомагає господарю втримати сад у чистоті, деревам залишатись міцними, а землі бути родючою. І хоч це здається простою справою, кожна крапля цього розчину працює на добробут усього господарства. Тому не варто нехтувати цією процедурою, бо сад, як і людина, любить турботу, особливо перед зимою.
Щоб осіння обробка принесла користь, потрібно не лише мати бажання, а й знати, як правильно приготувати сам розчин і як ним користуватися. Багато хто з господарів помиляється саме на цьому етапі, або перебільшує дозу, або змішує складники у неправильній послідовності, через що ефект зменшується, а іноді можна навіть пошкодити дерева. Тому дуже важливо розуміти, що суміш купоросу і сечовини – це не просто вода з хімією, а точний засіб, який треба готувати з увагою та дотриманням пропорцій. Найкраще робити розчин безпосередньо перед обприскуванням, щоб він не стояв довго і не втратив силу. Почнемо з того, що для приготування суміші використовують два види купоросу – мідний або залізний. Обидва мають свої властивості. Мідний краще діє проти грибкових хвороб, а залізний – проти лишайників і мохів. У селі частіше беруть залізний купорос, бо він дешевший і доступний. Але незалежно від вибору, обидва варіанти ефективно знезаражують поверхню дерева. Сечовина або е, карбамід – це азотне добриво, яке у великих концентраціях спалює спори грибків і личинки комах, а в малих живить дерево. Тож завдання господаря – зробити такий розчин, щоб він одночасно очистив і не зашкодив. Найбільш перевірена пропорція – це сімсот грамів сечовини і триста грамів мідного купоросу на десять літрів води. Якщо ж використовують залізний купорос, то його беруть близько чотириста-п'ятсот грамів. Воду беруть не холодну, а трохи теплу, щоб речовини краще розчинилися. Спочатку в окремому відрі розчиняють купорос, його треба залити гарячою водою і добре перемішати, поки не зникнуть всі кристали. Потім в іншій посудині розводять сечовину, і лише після цього обидва розчини зливають у велике пластикове відро або бак і знову перемішують. Не можна сипати обидва порошки одразу в одну ємність, вони вступають у реакцію і втрачають частину своїх властивостей. Під час приготування важливо використовувати пластиковий або емальований посуд, а не металевий. Купорос швидко окислює метал, і розчин може зіпсуватись. Якщо обробка велика, розчин готують частинами, бо з часом він осідає і втрачає дію. Перед заливанням у обприскувач суміш треба процідити через марлю, щоб не забити форсунки. Воду бажано брати м'яку, дощову або відстояну. Жорстка вода знижує ефективність суміші. Тепер про техніку безпеки. Купорос – речовина не отруйна, але подразнює шкіру і слизові, тому треба працювати в рукавицях, у закритому одязі, з окулярами або захисною маскою.
Розчин не повинен потрапляти на руки чи в очі. Після роботи руки обов'язково миють з милом, а одяг перуть окремо. Не можна залишати розчин на сонці чи поблизу металевих предметів. Якщо частина розчину залишилась, її краще вилити під кущі або у компост, а не зберігати до весни. Сам процес обробки треба проводити в тиху, суху погоду, коли температура не нижче плюс три градусів і не вище плюс десять. Не варто обприскувати під час туману чи перед дощем. Тоді розчин стече і не подіє. Найкраще робити це вранці або ближче до вечора, коли сонце не пече. Сад повинен бути вже без листя, лише голі гілки. Якщо на деревах залишились плоди чи опале листя не прибране, краще спочатку зібрати все сміття, перекопати пристовбурні кола і тільки потім починати обприскування. Обприскують дерева зверху вниз, починаючи з верхніх гілок і закінчуючи стовбуром та ґрунтом навколо. Особливу увагу приділяють місцям, де кора пошкоджена, є тріщини чи лишайники. Саме там найчастіше зимують хвороби. Кожне дерево треба обробити рясно, щоб розчин стікав по корі. Але не слід заливати аж до калюж, достатньо, щоб усі поверхні були добре зволожені. Для ягідних кущів дозу можна трохи зменшити, наприклад, узяти половину концентрації, бо їхня кора тонша і більш чутлива. Дуже важливо після обробки не допускати, щоб розчин потрапляв на тварин або корм для них. Якщо на подвір'ї є кури чи качки, їх варто на час робіт закрити. Домашні тварини теж не повинні ходити по обробленій землі. Коли все висохне, небезпека минає. Також не можна оприскувати дерева біля водойм чи колодязів, краще дотримуватись відстані не менше десяти метрів. І ще одна важлива дрібниця, яку часто забувають. Перед початком роботи треба оглянути обприскувач, щоб він не протікав і рівномірно розпилював розчин. Якщо тиск слабкий, розчин буде литися струмком і не покриє гілки належним чином. Форсунки мають розпорошувати дрібним туманом, тоді кожна частинка осідає рівномірно. Після закінчення робіт не варто залишати бак з рештками суміші. Його треба промити чистою водою, а краще розчином соди. Це продовжить життя інструменту. Рукавиці, окуляри, відра теж слід добре вимити і просушити. Такі дрібниці часто і визначають, чи буде обприскування ефективним. Якщо говорити просто, то приготування і застосування суміші, купоросу та сечовини – це, можна сказати, осіння аптечка для саду. Все має бути чисто, вчасно і в правильній дозі. Надлишок шкодить не менше, ніж недолік.
Але якщо зробити все акуратно, дотриматись послідовності, то результат перевершить очікування. Дерева будуть чистими, кора набуде свіжого вигляду, а навесні сад прокинеться здоровим і сильним. І тоді господар з гордістю скаже: це не випадковість, це праця з розумом. Осіння обробка саду – справа не нова. У кожному селі є свої традиції, свої секрети, які передаються від діда до онука. Хтось користується старими перевіреними методами, хтось – сучасними препаратами й обприскувачами. Але суть одна – зберегти сад здоровим і підготувати його до зими так, щоб весною не довелося боротися з тим, що можна було знищити восени. І хоча зараз купорос і сечовина доступні в кожному магазині, колись господарі знаходили свої способи, не менш дієві. Ці народні методи і досвід поколінь – це основа, на якій виросла сучасна практика. Колись наші діди брали звичайний залізний купорос, розчиняли його у бочці з водою і оприскували старі яблуні з віником, обмоченим у розчин. Не було тоді ні оприскувачів, ні гумових рукавиць, а роботу виконували вручну, терпляче і старанно. Головне для них було не швидкість, а ретельність, щоб жодна гілка не залишилась необробленою. Часто перед обробкою стару кору зчищали ножем або металевою щіткою, щоб зняти лишайники. Потім обмивали дерево купоросом і замазували тріщини глиною з коров'яком. Так дерева жили десятки років, і плоди були чисті, без червоточин. Сьогодні господар має значно більше можливостей. Обприскувачі, ручні, помпові, навіть електричні, дозволяють обробити великий сад за день. Проте й зараз старі поради залишаються актуальними. Перед обробкою обов'язково потрібно очистити кору, обкопати пристовбурні кола, прибрати опале листя, бо якщо просто оприскати поверх сміття, то користі не буде. Багато хто в селі каже, купорос цей, це як мило, ним треба спочатку вимити, а не просто побризкати. І справді, якщо сад брудний, навіть найкращий розчин не подіє як слід. Є ще один поширений сільський спосіб – обробка не лише дерев, а й землі під ними. Адже саме там ховаються личинки плодожерки, довгоносика, вишневої мухи. Старі господарі після оприскування дерев розчином проходилися тим самим по землі, по опалому листю, а потім перекопували. Вони казали, щоб ворог не перезимував. І цей метод справді працює. Навесні в таких садах менше шкідників, а плоди чистіші. Один старий садівник із Полтавщини розповідав, що вже понад двадцять років користується лише купоросом і сечовиною. Каже, що навесні його яблуні розквітають рівно, без плям, а кущі смородини не чорніють. Його рецепт простий.
Обприскати після листопаду, коли вже видно голі гілки, у тиху погоду, не шкодуючи розчину. Дерево повинно бути, як після купелі, каже він. Після обробки сад ніби блищить, кора чиста, без зеленого нальоту, а запах купоросу швидко зникає. Так він робить щороку і радить усім сусідам. Хто не обробить восени, навесні обов'язково шкодуватиме. Є й інші приклади. Хтось додає до суміші трохи золи або марганцівки, щоб підсилити дію. Інші господарі замість купоросу беруть бордоську суміш. Теж ефективний засіб, але більш лагідний. Усі ці способи мають право на існування, головне не перестаратися і не змішувати все підряд. У народі кажуть, де багато ліків, там і хвороба. Тому краще дотримуватись одного перевіреного рецепту і виконувати його щороку. Порівняно зі старими методами, сучасні обробки дають швидший і точніший результат. Раніше люди розраховували на око, а тепер мають мірні ложки, ваги, навіть електронні розпилювачі. Але й досі головне не техніка, а уважність. Один господар може обробити сад новітнім апаратом, але поспіхом і не отримає результату. А інший, з простим ручним обприскувачем, пройде кожне дерево уважно, і сад буде як новий. Саме тому в народі кажуть, не інструмент працює, а руки господаря. Ще одна порада, яку часто повторюють досвідчені садівники – не варто проводити обробку по мокрій корі. Дощ чи роса можуть розбавити розчин, і він втратить дію. Також не можна робити це при сильному вітрі, тоді частина розчину просто розлітається в повітрі. У селах завжди підбирають день тихий і сухий, коли навіть листя на землі не ворушиться. Люди кажуть, якщо вітер не жене дим із димаря, час братись за обприскування. Є господарі, які спершу проводять легку обробку сечовиною, а через кілька днів е- купоросом. Вони вважають, що так дія триває довше. Інші змішують одразу, але зменшують концентрацію. Усе залежить від стану саду. Якщо дерева старі, з товстою корою, то розчин можна зробити трохи міцнішим, а для молодих саджанців навпаки, навпаки слабшим. Тут потрібен досвід і око господаря. Цікаво, що навіть ті, хто має великі сади, не відмовляються від народних підходів. Один фермер з Вінниччини каже, що перед тим, як обприскувати, він завжди обходить усі дерева, обстукує гілки, очищає стовбури. Як лікар перед операцією, треба все перевірити, говорить він.
Його сад росте понад тридцять років і жодного разу не мав масового зараження грибком. Традиція осіннього обприскування об'єднує покоління, бо хоч засоби змінюються, суть лишається – турбота про землю і працю своїми руками. І це не просто догляд за деревами, це частина сільської культури, де кожна дія має зміст. Як казали старі люди, купорос – то не хімія, то чистота в господарстві. І справді, коли господар виходить у сад, бачить чисті гілки, а земля під деревами темна і пахне свіжістю, то розуміє, зроблено правильно. Весною ці дерева оживуть першими, і тоді праця восени покаже свій результат. Коли всі роботи в саду завершено, а дерева обприскані і готові до зими, можна трохи перепочити і подумати, що ж ми зробили і чому це було так важливо. Осіння обробка купоросом і сечовиною – це не просто черговий ритуал, а серйозна господарська справа, що визначає здоров'я саду на весь наступний рік. Якщо все зроблено правильно, весна зустріне садівника чистими гілками, без плям і лишайників, з живими бруньками і сильним приростом. Якщо ж знехтувати цією процедурою, то хвороби і шкідники лише наберуть сили за зиму, і тоді навіть найкращі добрива не допоможуть. Перше, що треба пам'ятати, робота восени завжди легша, ніж боротьба навесні. Хвороби у сплячому стані набагато вразливіші, і будь-який засіб діє на них краще. Весною, коли все оживає, грибки і личинки теж прокидаються, тому тоді боротьба стає складнішою. Осіннє оприскування дозволяє запобігти більшості проблем ще до їх появи. Це як у людей. Краще запобігти хворобі, ніж потім лікуватися. Друге, не можна поспішати чи робити все абияк. Багато хто вважає, що досить побризкати кілька дерев і вже буде користь, але насправді обробка має бути системною і повною. Кожне дерево, кожен кущ, навіть земля під ними. Якщо хоча б одну ділянку пропустити, то саме там і перезимують шкідники, і весною вони повернуться знову. Тому головна рекомендація – не шкодувати часу і розчину, працювати уважно. Третє. Завжди перевіряйте погоду. Якщо після обробки піде дощ, усе марно. Найкраще обирати сухий тихий день. Якщо температура занадто низька, розчин може замерзнути на гілках і втратити ефект. Якщо ж надто тепло, частина речовин швидко випарується. Ідеальні умови, коли земля вже прохолодна, але ще не мерзла, а повітря свіже, без вітру.
Ще одне правило – не забувати про власну безпеку. Скільки б не казали, що купорос не шкідливий, все ж треба берегти себе. Навіть невелика необережність може призвести до подразнення шкіри чи опіку очей. Тому завжди краще вдягнути старий робочий одяг, рукавиці і окуляри. Після закінчення роботи треба вимити руки, обличчя, прополоскати рот, дрібниця, але важлива. Коли обробка зроблена, не варто одразу забувати про сад. Через кілька днів добре оглянути дерева ще раз, перевірити, чи не залишилось місць, де кора покрита мохом чи тріщинами. Якщо такі є, можна локально обробити ще раз, трохи підчищаючи щіткою або ножем. Так ви закріпите результат і допоможете деревам увійти в зиму в чистому стані. Також господареві варто звернути увагу на землю. Після оприскування корисно перекопати пристовбурні кола або хоча б розпушити верхній шар ґрунту. Це допомагає зруйнувати ходи личинок, які могли залишитися під опалим листям. Деякі господарі після купоросу додають у землю трохи золи або перегною, щоб весною коріння отримало живлення. Такий догляд з року в рік створює природний баланс у саду. Дерева менше хворіють, плоди стають більшими і смачнішими. І ще одна проста, але мудра порада – не робіть усе в один день, якщо сад великий. Краще обробляти поступово, але ретельно. Один день – яблуні, другий – груші, потім кущі. Головне – не залишити необроблених ділянок і не перевтомитися. Коли робота робиться з натхненням і спокоєм, тоді і результат буде добрий. Важливо також пам'ятати, що будь-який сад – це жива система. Йому потрібно не лише захист, а й увага. Якщо дерево старе і має пошкодження, однією обробкою не обійдешся, треба й замазати тріщини, і обрізати сухі гілки. Осіння обробка – лише частина загальної турботи. Та якщо робити все регулярно, навіть старі дерева можуть ожити. У селах не раз можна побачити старі яблуні, яким по сорок років, але вони ще плодоносять, бо за ними дбали постійно, не пропускаючи жодного сезону. І наостанок варто пам'ятати, що осіння обробка – це не просто боротьба з хворобами, а прояв господарської культури. Як кажуть старі люди, чистий сад – чисте життя. Якщо господар доглядає свій сад з любов'ю, то й земля віддячує сторицею. Тому не лінуйтесь восени, не відкладайте на потім. Візьміть відро, приготуйте розчин, пройдіться по гілках, вдихніть запах свіжого купоросу і відчуєте, як разом із деревами очищається й душа. Бо догляд за садом – це не просто праця, це частина нашого зв'язку з природою, зі своїм корінням, зі спокоєм, який приходить тільки після доброго діла.
Тож головний висновок простий: обробляти сад восени значить забезпечити йому здорову весну. Кожна хвилина, витрачена зараз, обернеться сторицею плодів і радості потім. І коли навесні побачите перші зелені бруньки, згадаєте цю осінню роботу з вдячністю. Адже все, що робиться з любов'ю і знанням, не пропадає даремно, особливо, якщо це стосується землі і саду.